Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Я дякую Богу за те, що ми можемо бути на цьому місці і славити ім'я Господнє, коли мирне небо над нашими головами, брати і сестри. В житті своєму 32 роки, як прожив в Америці, мені було 7 років, хлопців, коли батько вивіз нас в Америку для того, щоб, як казали, нашого діда гонили, він проповідував. Але знаєте, ми приїхали в ту країну, і наші батьки сказали між собою, це дядько, дідо наш, каже, нас Бог благословив. А що ми робимо для того, щоб віддати Богу щось? І знаєте, в 99-му році почалася місія Ебен-Езер. Це була підтримка групи Ебен-Езер, яка їздила. Так само наш дядько вирішив назвати місію Ебен-Езер в Америці. І знаєте, понад цих 23 роки Господь дійсно робить свою роботу. Протязі 9 років, які Господь дарував мені служити в цьому служінні, я бачу, скільки милостів, скільки благословінь Господь проявляє через народ, який живе за кордоном, який любить український народ. Знаєте, я сидів на служінні, і наш пастир Ярослав Боєчко, він об'явив, буде молитись за брата Алекса і ще братів, коли ми 6 місяців тому назад їхали в Україну. Буде молитись, щоб Бог їх хоронив, беріг, а впереді вони не замітили, сестри сиділи і між собою так почали говорити. Що вони там забулися? Якої біди вони туди їдуть? Мають свої проблеми, мають своїх дітей. Чого вони туди їдуть? Знаєте, брати і сестри, коли я слухав проповідь Ростислава одного і другого, і вони всю думку мою тут сказали, що я хотів сьогодні говорити, бо назва моєї промови була «Я говорю, а ти чуєш мене». Ісус говорить і говорить до сердець наших, але ми чуємо той голос, чи ми просто вибираємо те, що нам потрібне і що нам підходить. Ми вибираємо собі хвилі, в які ми хочемо чути. Це нам не підходить, це не наше. Це мені лучше підходить, а я хочу, щоб мені було отак. І знаєте, коли ми так починаємо у своєму житті вибирати, тоді не робиться Божа воля. То персонального відношення, що брат Ростислав говорив, нас немає з небом, тим каналом, до якого ми можемо звати і сказати: Господи, що ти хочеш?
Знаєте, протягом цих років Господь дійсно благословив служіння. Служіння в Мексиці. Брат Олег Черешня разом з нами сьогодні. Він кожну поїздку, почти кожен раз їздить. І ці люди, які дійсно живуть в тих горах, забитому селах, яких нема ні води, ні світла, а їм принести ту добру новину. Сьогодні на даний час є три церкви, які побудовані для слави Божої протягом 10 років. Господь кличе, але чи ми чуємо? Сьогодні ми в Україні, так, це моя, як сказати, батьківщина. Наші батьки навчили української мови. Вони нам говорили, я раніше говорив своїм братам і сестрам, які були з нами, нас батько бив, нас наказував, чого б ти не читав сьогодні читанки, чого ти не зробив диктанту, якого ти мав зробити, чого ти то не зробив. Але я сьогодні йому вдячний, бо я сьогодні з вами спілкуюся по рідній мові. Я дякую Богу, що Бог дає кожного разу моменти в житті кожному, щоб ми тільки чули той голос Господній. Бо якщо ми будемо тільки робити те, що нам воно хочеться, знаєте, де ми всі будемо? На Канкун в Мексиці відпочивати. Я не знаю, де тут ви відпочиваєте. Ми будемо навідувати. Ну ж ми працювали, ми старалися, заробили гроші. Та ж треба поїхати десь їх потратити. Але це не наша мета на цьому світі. Наша мета, як місіонерами, це донести добру новину для тих людей, погибаючих. Ми заїхали в одне село біля Херсону і подивився на тих багато людей, і зійшлися отримати пакети, прийшли дров взяти. І подивився, скільки їх просто п'яних ходять серед білого дня. І думаєш, вам потрібний Ісус. Брати і сестри, те, що Ростислав Антонович говорив, це він повністю серйозно, я його підтримую на 100%. Якщо тебе сьогодні душа, до тебе Ісус Христос говорить, що Херсон – це твоє місце, не відкладай то далеко. Так, сьогодні там небезпечно, можна сказати. Але коли ми будемо робити це як для Ісуса Христа, для збудови Царства Божого, Господь не залишить. Господь дасть всі можливості, Господь дасть все, що потрібно для того, щоб почути голос Господній і виконати те, що Він говорить. Знаєте, в житті нашому, як ми спілкуємося багато із вами через так само Добрий Самарянин, багато, знаєте, встають питання наших спонсорів, які підтримують ваше служіння. І коли вони бачать ту інформацію, яку ви надсилаєте, вони бачать, що ви працюєте, вони бачать, що ви робите. Це просто їх запалює бажання, щоб це робити більше і більше і більше. Знаєте, на протязі, я сказав би, 9 років, як тільки почав я це служіння, коли мені дядько передав це служіння, місіонерське служіння було на другому місці.
Перше було милосердя, допомогти тим, хто бідний, хто в цьому грісі пропадає, репцентри. Це було його як главним таким служінням, до якого він стремився. Його Бог благословляв, і Бог робив свою роботу. Він готував ту почву для того, щоб сьогодні проповідувати Євангелія. І коли мене вибрали на служіння, я молився, просив Бога: Господі, дай ведення і мудрості, як правильно вести це служіння, щоб виконувати Твою волю. Не те, що наші батьки передали і сказали, отак ми служили і ви мусите служити. Але щоб так робити, так, як Господь хоче, і щоб Господь бачив. І знаєте, на протязі цих років, я не знаю, скільки школ вже вийшло після того, і дійсно, скільки місіонерів пішли на точок, і сьогодні вони спонсоровані. Я просто дивуюся, я дякую Богу. Кожного квартала я своєю сім'єю, своєю сестрою сідаю Наталією, багато ви із неї знаєте. Коли ми сідаємо виділяти фінанси з тих грошей, які приходять із спонсорів. І знаєте, коли тільки починалося 9 років тому назад, у нас було так багато дирок, що не хватало коштів видати всім підтримку. Але на протязі цих 9 років Господь так провів і так благословив, що сьогодні ще ми можемо допомогти тим, кого і немає спонсорства.
Слава Богу.
І знаєте, я дивлюся на то, я просто дякую Богу. Знаєте, ви скажете так, ви маєте там дерева, де у вас ростуть гарні зелені доляри, але не знаю, може, брати, ви вже знайшли ті дерева. Ну, я ще не знайшов, 32 роки я ще працюю на компанію по 8 годин, як сказати, ну так легко сказати, 8, вони нас на зарплату поставили, там не считають години, а ти роби роботу, аж поки не кінчиш. І знаєте, ми працюємо для своєї сім'ї. Я сьогодні зі своєю дружиною Ларисою тут є. Вона так само працює. І наша мета не тому, щоб тільки заробити кошти, щоб нам comfortably прожити, щоб нам надати науку нашим дітям, не дати їм все, що їм потрібно. Але наша більша мета, кожного ранку я стаю: Господі, дай мудрості, де ти хочеш нас бачити. І знаєте, Господь благословляє в тому, що навіть і моя дружина займається з підлітками нашої церкви. Як сьогодні потрібно для того, отох 13 років, 14, 15 років людям сьогодні найбільше Ісуса Христа, особливо в Америці, так як ми живемо в тому, і ти бачиш, як це їм потрібно, яка це велика підтримка. І дійсно Господь робить свою роботу. Знаєте, виростають наші діти, і коли мій син підійшов до мене, ще це йому було тільки, напевно, 6 років. Це перший раз я ж приїхав до України після того, як служіння ми почали. І він підійшов, каже: тату, тату, зупинись, я тобі щось дам. Я кажу, що ти хочеш, Яків? Він каже, так, я маю щось для вас. Я кажу, що ти маєш? І він приніс коробку.
І в тій коробці він положив всі свої дорогоцінні машинки, його всі дорогоцінні речі, які він дорогоцінив. Він другий нашій сім'ї, нас Бог благословив шестеро дітками. І він все туди вложував. Він каже, завези тим дітям, яких нічого немає. І я так, знаєте, обернувся і заплакав. І кажу, Господі, якщо щось нічого не навчили дітей наших, то ми дали їм, щоб бути жертвенним. Я дякую Богу, що вони сьогодні мене, батька, бо як ми кошти можемо придбати, бо сьогодні не поїдеш в церкви і просиш, брати і сестри, благословіть місіонерів. А якщо долар-два дадуть, то буде добре. Ну, хтось в якійсь церкві $200 дадуть, $100. Дав Бог мудрості, щоб закупляти літературу. Ми напечатали українську, англійську Біблію. Так само розповсюджуємо по Америці. І ті кошти, які приходять, ми беремо і привозимо для співпраці з вами, місіонери. Так само багато інших місць, яких допомагає Господь. І знаєте, коли ти бачиш, коли твій син каже, тату, ми вже щось на поїздку не їздили. Тоді ти думаєш, да, якщо вже твої діти нагадують, це дяка Богу в тому. Це співпраця. Коли ми будемо дивитися, як то разом працювати, як ми чули, яким ми органом є в церкві Божій, так само в місіях. Ми мусимо робити як партнерство. Не то це доброго самарянина участок, це є голос надії участок, це є Авенєзера участок. Господь хоче єдності. Одне тіло Христове, що ми разом працювали, що ми стремилися до одної мети, чим побільше грішників привести до Ісуса Христа. І Господь не залишить ні наші сім'ї, не залишить ні наше земне життя, яке ми тут живемо. Господь благословить. Знаєте, я деколи так дивлюся, я роблю вдома свої, як акаунти, бухгалтерію веду вдома. І деколи приходиш в кінці місяця, ну все, втратив, ще мінуси є. Але дивишся, місяць проходить, і ти міг заплатити всі долги. І ти все міг покрити. І дякую Богу за те, що таке стається в житті нашому. Собрався їхати до нас такий брат Любчак. Брат Володя приїхав в Америку, щоб поспілкуватися з нами. І він сидів в мене за столом, ми так спілкувалися, і він казав, я навчився собі одне – говорити правду. Каже, не залеж, я міг би в Америці вже жити, як би захотів. Я міг би купити собі те, що мені потрібно купити, щоб бути в Америці. Але стремиться моя душа до того народу, який погибає сьогодні. І знаєте, ми так бесідуємо, він так говорить, я буду говорити правду. І говорю правду, щоб воно збудовувало, воно підтвердження Ісусом Христом. І знаєте, я того вечора сидів, я мав летіти на Атланту по справах своїх персональних, і так само, як для місії, ми мали перевести кошти для одного брата, який мав передати тут в Україні.
І знаєте, я спакувався, я вже готовий був їхати тої ночі. Я лягаю спати, ми пізно трошки задержалися, бесідували. Я ляг спати. І знаєте, ляг спати, я не міг заснути, просто бодрувало мене. Бодрувало, і я себе, воно мене на очах стояло, що я от стою тут перед цими людьми, які йдеш через провірку в аеропорті, і тебе запитують питання. А я відповіді казав, я буду говорити правду. Ми ж говорили тільки що, я буду говорити правду, це для місіонерів, це місіонерські гроші, це для справи Божої. Але всередині спокою нема. Сідаю я в авто в 4:30 ранку, їхати до аеропорту, вилітати на 5:30 в самоліт. Я під'їжджаю, ще не виїхав з свого двору, як в мене спокою нема. Немає спокою сідати на той самоліт. І знаєте, я ставлю перед Богом таке питання: Господі, якщо я зараз позвоню в компанію, і вони скажуть, що вони можуть відмінити мій квіток, і мені повернуть всі мої гроші, тоді буде це знак в тому, що я мушу сьогодні не летіти, а мушу їхати своїм транспортом. І знаєте, я так поставив, я набрав, вона зразу відповіла в 4:30 ранку, ця жіночка, і каже, що ви потребуєте? Я кажу, мушу сьогодні летіти через годину часу. Але мені треба його зробити cancel цього білета. Чи вони повернуть мені всі гроші? Вона подивилася в комп'ютері і каже, вам вертають всі гроші. І я поняв, що цей Бог говорив до мого серця. І я вирішив їхати своїм транспортом до Атланти, це 6 годин. І знаєте, подумав по-людськи, ну мені ж легше, я літаю для роботи, в мене є поінти, я безплатно летів до Атланту, одним словом. Але це я міг просто поспати на самольоті тих 1,5 години, коли ми відправилися і ми були в Атланті. Я собі машину би взяв в оренду, поїхав по справах, зробив і приїхав би додому на вечерю. Але спокій не давало мені. І кажеться, ну як людина по-людськи подумаєш, ну що я буду 6 годин їхати, 6 назад, це 12 годин треба в дорозі тільки бути. Не считай, що ти маєш там бути. Але Господь стукався. Господь стукався до серця нашого. Я, знаєте, почув той голос. І я радів Богу, бо така теплота, такий спокій прийшов, коли ти почав своєю автом їхати. Як сьогодні важливо чути той голос. Як сьогодні важливо мати ту хвилю, щоб вона була настроєна, чути голос Господній. І Господь буде вас благословляти, брати і сестри, не опускайте руки. Може буде казатися, я вже, може, руками тут, і воно не так іде, як мені Казали, воно буде йти. Або ми, може, бачимо, в цьому селі так ідуть до Христа, а в мене не йдуть. Не упускайте, не дивіться, це діявольська робота. Він хоче збити, погубити і зупинити вашу працю. Брати і сестри, мужайтеся, ідіть вперед. Якщо Бог кличе на якісь інші точки, не відкладайте то. Говоріть до своїх братів, говоріть, що вам потрібно щось робити, щось змінювати в своєму житті для того, щоб проповідувалося Слово Господнє і для того народу, який є в Херсоні. Хай Господь вас всіх благословить. Амінь.